Усіх вітаю на каналі MoonTrade, і у цьому відео я поділюся основними сетапами, за якими я торгую кожного дня на офіційному ринку без О Т С. Тож не будемо тягнути, полетіли. Отож, в першу чергу звертаю увагу, що торгую я на покеті, а аналізую на TradingView. І давайте банально поясню чому. Максимально зменшую графік на покеті і бачимо, що це потолок. Меншим його зробити вже неможливо. А ось тут <laughs> зменшили трішечки на TradingView, можна, звісно, зробити це ще, але це вже забагато. І бачимо, що буквально ось ця частина — це все, що ми бачимо на цьому графіку, який на покеті. Тобто тут ми отримуємо в рази менше інформації. Та в більшості мені цієї інформації буде замало, аби зайти в ситуацію. Тут ж я отримую в рази більше інформації і можу вже знайти відповідну ситуацію та відпрацювати. Надіюся, що цей момент зрозумілий, тому що багато кому не подобається те, що я там торгую на двох платформах, використовую TradingView, але я коротко пояснив, чому я це роблю. Я це роблю не просто так, я це роблю вже п'ять років, і я знаю, для чого я це роблю. І давайте шукати першу ситуацію. В мене є два основні сетапи. Логіка першого заключається в тому, що я шукаю, де на ринку відбувається маніпуляція, де агресивно продавлюють ціну. І для прикладу розберемо ось цю ситуацію. Ми бачимо імпульсивний ріст ціни, який складається лише з зелених свічок, тобто ціну агресивно продавлюють вище, вливають об'єм на купівлю. Але ми знаємо, що без зупинки зростати ми не можемо, і рано чи пізно ціна має зупинитися. Найлогічнішою це є точка, де у нас є сформований опір. Її достатньо легко знайти, це ми бачимо чітко сформований рівень, від якого ціна вже не один раз давала реакцію на зниження. При кожному підході ми отримали реакцію вниз. Аналогічно і зараз ми імпульсивно продавили ціну до даного рівня, стикаємось тут з опіром, тобто ми очікуємо тут отримати хоча б якусь реакцію. Силу рівня або ж опіру я визначаю по тривалості рівня, скільки часу він вже отримує ціну нижче себе, а також скільки раз ми вже давали від цього рівня реакцію на зниження. В даній ситуації дуже сильний рівень, тож від нього цікаво було би бачити повноцінну реакцію на зниження. Але часто я даю три хвилини часу експірації і розраховую навіть на банальну корекцію. Так як коли у нас відбувається маніпуляція, вливається великий об'єм, тут його не вистачає, і аби продавити ціну ще вище, нам потрібно добратися. А точніше не нам, а тому, хто продавлює ціну. Отже, для цього він як мінімум мусить піти на корекцію, або ж ціна постоїть на місці, і лише після цього зможе продавити ціну вище. Тобто середній час експірації три хвилини. Ось тут він виставляється. Цього часу вистачає, аби забрати плюсик у випадку корекції і плюсик у випадку повноцінного розворотного руху. Мінус лише у випадку продовження агресивного зростання, що відбувається дуже рідко. І ось, до речі, гарна ситуація була по євро ГБП, Але, на жаль, її трішки пропустив, доки розказував за минулу. Бачимо чітко сформований рівень підтримки, декілька разів вже давали від нього реакцію, тут він, звісно, в рази слабший, але також є така річ, як контекст. Якщо ми зменшимо графік, то ми бачимо, що в загальному тут ціна зростає. Відповідно, у нас більший інтерес працювати на підвищення. Аналогічно агресивне падіння ціни, яке складається лише з червоних свічок, дійшли до сформованого опіру і отримали моментальну реакцію. Як мінімум корекцію, тобто на три хвилинки вверх зайшли, свій плюсик можна було вже забирати. Ну а другий тип ситуації, який я люблю відпрацьовувати, це факт пробиття. Для прикладу, ось тут ми також бачимо чітко сформований рівень супротиву, але в мене є інтерес відпрацьовувати на підвищення. Хоча в даній ситуації я би зайшов на зниження, тому що у нас є велика кількість сформованих тіней. Звідси одразу продавлюють ціну вниз. Але задумався, як краще вам розказати за пробиття, і забув, що треба ще заходити в ситуацію. Але зараз обов'язково це теж зробимо. Отож, основна суть, логіка того, як заходити на факт пробиття, це те, що у нас, по-перше, є сформований також якийсь опір, ми вже багато раз його тестили, але щоб зайти, ми очікуємо, коли ціна вже дасть початкове пробиття вище. Тобто в даній ситуації у нас його не було, ми отримали відкат і сформувалася велика тінь. Перше, що я хочу бачити для факту пробиття, це аби ціна тілом свічки зафіксувалася вище попередньо сформованих максимумів. Лише тоді це вже буде якимось початковим пробиттям. Це як базовий мінімум для входу. Важливо пам'ятати, що ринок весь час міняється, тому важливо спостерігати, як він себе поводить в даний момент. І від цього мінімально коригувати свої рішення. Можливо, чекати десь сильнішого підтвердження, десь вистачає слабшого підтвердження, картина зрозуміліша. Ну і на пробиття також важливо заходити за контекстом. Тобто в даній ситуації у нас зараз контекст на зниження, в загальному ціна падає, тому значно цікавіше було б розглядати вхід на зниження, а не проти контексту на підвищення. Це достатньо мало ймовірно. Тож, з основами ми розібралися, тепер пропоную розбирати на практиці, там має бути усе зрозуміліше. Також важливий пункт щодо пробиття, я часто звертаю увагу на те, як ми це робимо. Для прикладу, ось тут у нас було вже початкове пробиття, ми бачимо, що ціна тілом зафіксувалася вище, але також для мене ціна показала вже достатньо агресивний ріст, який проситься на ребаланс, отримати якусь корекцію, тому я не спішу тут заходити на продовження пробиття. Але інша ситуація розглянемо по A U D U S D. На жаль, пропустив момент входу, але бачимо, що ціна тут значно сильніше піджималася до даного рівня. Раз, два, три дали реакцію. Ось тут як ніби була четверта реакція, але вона вже була значно слабша, ніж попередні рази. Бачимо, ось тут ми дали ось таку реакцію, ось таку реакцію, ось таку. А тут буквально маленька свічка, і ми одразу повертаємося в цей ж діапазон. Тобто це вже говорить нам про якусь слабість продавців. Але одразу у нас формується ситуація за попереднім сетапом, який я щойно розказував. У нас є агресивний ріст ціни, ну в першу чергу ми пробиваємо даний рівень. І долітаємо фактично до ось цього останнього сформованого максимума. Я би позначив, що у нас є ось така полка ліквідності. Тобто усі ці максимуми – це як таргети для ціни, які хочеться познімати. В принципі, ось цей, ось цей ми також зняли, залишився лише Ось цей. Для консервативності я рекомендую завжди чекати, коли ми знімемо останній рівень, або хоча б от наблизимося максимально до нього. Я точку взяв насправді трішечки погано, але нехай буде. Як і казав до того, оптимальний час експірації три хвилини. Тож саме настільки я тут і зайшов, очікую формування як мінімум корекції. Та давайте подивимося на відпрацювання. п'ять секундочок до закриття угоди, бачимо формування трьох червоних свічок і відповідно забираємо впевнений плюс. До речі, немало важливим є попередньо згаданий фактор – це сильний трендовий рух на зниження. Він працював в нашу сторону і допоміг нам отримати впевнене відпрацювання. І може сформуватися ситуація по євро ге бе пе. Бачимо, що у нас трендовий рух на підвищення, в загальному ціна зростає. Є чітко сформований рівень підтримки, від якого давали реакцію, щойно ми дали вже від нього початкову реакцію, пішли на корекцію і забилися, як я позначив, в акумуляції. Тобто в цьому вузькому діапазоні ціна торгується від нижніх границь до верхніх і від верхніх до нижніх. Таким чином продовжує торгуватися, накопичує об'єм і в подальшому я очікую пробиття. В моєму випадку я хотів би бачити початкове пробиття за трендом на підвищення і ось тут заходити на його продовження. Тож в першу чергу я очікую фіксацію ціни вище попередньо сформованих максимумів. Ось я позначив їх цією лінією. Також, що мені імпонує, це те, що кожен раз, коли ціна тестила нижні границі, у нас формувалася велика тінь під свічками. Тобто ціну моментально відкупляли. Час експірації дві хвилинки і натиснув купити, очікую подальший ріст ціни. Затестили значно глибше, зафіксувалися трішечки вище попередньо сформованих максимумів, тож хочу бачити продовження, давайте дивитися за відпрацюванням. Три секундочки, бачу продовження пробиття і забираю ще один плюс. І як ви могли звернути увагу, тут я дав час експірації дві хвилини, тобто трішки менше. Зробив я це за причини того, що наступний сформований максимум у нас знаходиться ось тут, і це виступає також певним опіром. Хоч я і очікую подальшого пробиття, але я припускаю, що ціна після зняття даного максимума може піти на корекцію. Тож, аби мене не підбрило на останніх хвилинах, я даю менше часу експірації, очікуючи коротке продовження росту ціни. Дуже гарна ситуація була знову по євро ге бе пе, але вже за першою стратегією, а не на пробиття. Імпульсивний, агресивний ріст ціни долетіли до сформованого рівня супротиву, від якого попередньо давали реакцію на зниження. Тож цікаво бачити як мінімум корекцію. Але, на жаль, пропустив ситуацію, відволікся і ось вже вона відпрацьовує без мене. І цікава ситуація по ю ес ді че ха еф. Три хвилинки натиснув купити, очікую подальший ріст ціни. В загальному ціна рухається в ось такій великій акумуляції, тобто немає якогось однозначного руху вверх або вниз. Але також я звертаю увагу, що тут формується велика кількість максимумів, які ми не познімали, в тому числі ось цей максимум, ось цей максимум, тож цікаво бачити пробиття на підвищення.
До того ж, я бачу формування лонгової мікроструктури, тобто щойно в нас ось ця свічка зафіксувалася вище ось цього попередньо сформованого максимума. Та можна сказати, що пробили ось цей якийсь локальний рівень супротиву. Бачимо, що від нього декілька разів теж ціна давала реакцію на зниження. Тож я хочу бачити продовження росту ціни з ціллю познімати усі ось ці сформовані максимуми. Тут бачимо, що ціна відкрилася з гепом, тобто у нас закриття свічки було ось тут, а відкриття наступної свічки було ось тут. Достатньо великий такий геп, але він дав мені можливість зайти з кращих точок входу, тому я одразу цією можливістю скористався. Хвилинка залишається до закриття угоди, тож давайте подивимось, як себе відпрацює. Три секундочки і прямо на точці входу воно стоїть і в останній момент закриває мене в плюсик. Якогось однозначного продовження росту ціни я тут не побачив, але вдалося забрати плюс. В даній ситуації, можна сказати, повезло. Але все ще хотів би бачити тут подальший ріст ціни. Повторно в ту ж ситуацію заходити не люблю, якщо вона не відпрацювала себе в проміжок часу, який я дав, то я краще знайду іншу ситуацію. Ще одна цікава ситуація, ГБП ЧХФ, три хвилинки натиснув купити. І тут, мабуть, звернуло увагу, що ситуація ні на пробиття, ні на вхід від рівня. Але один спільний фактор: тут також присутнє імпульсивне падіння ціни лише з червоних свічок. І долетіли ми до зони інтересу по Фібоначчі. Це ось ця сітка, яку я натягнув. Натягується вона від останнього сформованого мінімума до останнього сформованого максимума. І ось тут знаходиться золота середина. Зараз поясню аналіз і покажу налаштування сітки Фібоначчі. Логіка залишається та ж сама, що ми і заходили від ось такого імпульсивного падіння та від рівня. Просто тут у нас є сформована зона інтересу. Так як ціна рухається в загальному структурі, також попередньо бачимо, я позначав ось цей рівень, ми його фактично теж повторно тестимо, то після імпульсивного падіння вже ось тут я очікую певний відкуп ціни. А якщо ж ціна продовжить імпульсивно валитися, то ось тут є сформована зона підтримки, від якої я вже буду впевнено заходити, так само як у попередніх ситуаціях, які ми розбирали. І швиденько показую налаштування сітки Фібоначчі. Це є стиль, координати, видимість, все. п'ять секундочок, жирне відпрацювання, гарна реакція на підвищення і забираю ще один впевнений плюс. У цьому відео забрали з вами чотири плюсика, надіюся, усе по аналізу зрозуміло, а головне, щоб ви розуміли логіку, тому що лише це дасть вам можливість забирати такі ж плюси самостійно. Тож, якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково звертайтеся у коментарях, на усе буду відповідати. Ну а ваш лайк і підписка поможуть розвитку нашого каналу та підтримують україномовний контент. Тож, надіюся, це відео було корисним, усім профіту!